Всім привіт. Ось хлопці виконали монтаж теплої підлоги під панорамою 10 см, тут ось 15. Там у нас котел, тому що це менший будиночок, тут нема своєї котельної. Там радіатор. Сьогодні будемо заливати стяжку. Ось фібра, пластифікатор. Це ввідний кабель на електрику силовий. Ось 4 на 10. Тут шкаф теплої підлоги, там шкаф радіаторів. В цій кімнаті один радіатор і два контури теплої підлоги. Це ванна. І ось тут так само по 10 см, далі по 15. І також маємо радіатор.